Доброго дня. Мені потрібно потрапити в ситуаційний центр. Доброго дня. Мене Сергій звати, я на першому поверсі в міській раді знаходжусь. Мені сказали, що сьогодні з 9 до 4 можна в ситуаційний центр підійти, ознайомитися з відео з камер спостереження. Я вже звертався в електронному вигляді, Сергій Володимирович Крисак. В результаті ДТП хочу отримати відео з камер відеоспостереження. А зараз прийшов особисто, щоб переконатися, що є відео і подивитися.
Ви телефонували в ситуаційний? Доброго дня.
Так, доброго.
А коли у вас трапилась ця подія?
10 числа.
Ви телефонували вже, вона в нас є.
Я в електронному вигляді звертався поштою.
Тобто ви написали заяву і в відділі звернень зареєстрували, так?
Так, так. Я через електронну скриньку відправив.
Через електронну скриньку це конкретніше, як це ви так зробили?
Зараз я вам скажу.
Просто я не можу вам надати відео без вашої заяви.
Зараз хвилиночку.
У вас документи всі при собі є?
У мене є протокол з собою. Так, це комунальна, так, муніципальна варта, так? Ви відноситесь? Ситуаційний центр відноситься до муніципальної варти.
Ну, це ситуаційний центр Вінницької міської ради.
Так. Але він знаходиться в підпорядкуванні комунального підприємства.
Ну, він не...
Правильно я зрозумів?
Це відділ моніторингу в підпорядкуванні, а ситуаційний центр – це ситуаційний центр Вінницької міської ради.
Угу. Бо я відправив саме комунальне підприємство, я в інтернеті знайшов, що ситуаційний центр.
От бачите, сідайте, напишете заяву, тому що це...
Ну, не питання, добре.
Ну, мені ще потрібен ваш паспорт, водійське посвідчення, протокол у вас з собою, флешка.
Протокол є, флешка є. Зараз хвилиночку.
То через то я вас і питала, щоб ви мені сказали, коли і де саме конкретно сталася подія, тому що дуже багато камер не працює в зв'язку з тим, що відключення світла, розумієте?
Я зрозумів, ну то,
Ви ту заяву напишете, але я би зразу подивилася, що воно в нас є.
зараз напишемо і подивимося. Ось протокол.
То це просто тоді би вже було не потрібно, якщо немає відео.
Ось протокол є.
Розумієте як?
Зараз я вам це документ покажу.
10 липня
Так, 18:45-18:55. Десь так.
18:45, 18:55, а де?
На перехресті вулиць Пирогова і Келецької. Я вчора ознайомився, що там декілька камер, які можуть.
Ну, то я би подивилась, ви ж мені не сказали, де.
Так, то я ж хочу з вами подивитися.
Я вас не можу пропустити,
Ну, чому?
тому що в нас немає такої функції всіх пропускати, розумієте?
У мене є підстава, я ж не просто так з вулиці прийшов і хочу подивитися, що робиться у Вінниці. Можна я хочу ознайомитися з вашим посвідченням?
Будь ласка.
Так.
А може я ваші документи подам?
Зараз, зараз. О, у вас керівник Чигур Віталій.
Тож так.
Вот. То я ж, значить, правильно, значить він мав би до вас перенаправити. Шукаю саме водійське, чи можна паспорт і цього достатньо?
Ні, водійське нам теж потрібно. Нам копії потрібніше, щоб до заяви прикріпити.
Так в мене і немає, щоб вам копію дати.
То ви донесете. А флешка у вас з собою є?
Угу. Є. Я щось не бачу водійського посвідчення, є тільки паспорт. Ось, будь ласка.
Мені потрібні копії.
Ну, щоб ви переконали, що це дійсно я.
Ну так. Добре. Так, то що, пишіть тоді заяву, а я, може, піду подивлюсь, чи в нас є це відео, щоб ви...
Ну, я хотів би з вами переконатися в цьому.
То ви розумієте, що я через...
То у вас буде офіційна підстава для того, щоб не пропустити. Ось заява від мене.
Ви розумієте, що мені зараз треба начальника набирати, щоб питати, чи пропустить він вас чи ні.
Нічого страшного, давайте разом це зробимо. Давайте це разом зробимо. До речі, хочу повідомити, що я веду відеофіксацію.
Будь ласка. Значить, прошу вас надати відеозапис з камер ситуаційного центру у зв'язку з тим, що я потрапив у ДТП. Дату пишете, час, адресу. І описуєте детально, хто там, на якому ви автомобілі були. Це, я так розумію, ви наїхали на...
Ні, це на мене наїхав.
Це на вас наїхали, то отак і описуйте.
Так. Цього достатньо. Водій трамваю номер 331 здійснив наїзд на мене з електровелосипеду.
Достатньо. Достатньо.
Сьогодні у нас 13, так здається?
13, да. Так, і тут ще є інформаційна згода. Олексій, тут прийшов один громадянин, він 10 липня потрапив у ДТП на електросамокаті. І хоче подивитись, зайти до нас в ситуаційний і подивитись там відео. Ну, суть в тому, що я не знаю, чи воно в нас є, тому що я спустилася.
А він каже, що він в електронному варіанті якось зареєстрував свою заяву
До комунального підприємства.
на наше комунальне підприємство. Да. Ну, тобто його в міській раді немає, але він тут зараз пише заяву очну. Він написав заяву. Ну, то зараз він буде писати інформаційну згоду, а я піду подивлюся, чи є це відео в нас. Ну так, ну да.
Разом з вами підемо.
Ні, я зараз дам номер телефону і... Ні, нічого немає, копій немає взагалі. Давай я дам йому трубочку йому, ти просто, будь ласка.
Слухай. Добре. Хвилиночку ситуаційного центру. Як звати? Я запишу. А прізвище ім'я, і по батькові і прізвище. В електронному форматі. Я прийшов з флешкою. Вже написано. Я піднесу, якщо потрібно. Мені потрібно принести копію. У мене при собі немає. Зробимо, я піднесу. Ну, відповідальність ви несете, коли камери знаходяться, наприклад, в якійсь приватній території. Перехрестя вулиць Пирогова і Келецької не є приватною територією, це публічна територія. Ну, я зараз в заяві допишу, що на момент скоєння ДТП електроенергія була присутня на цьому перехресті. І камери досягали, дивіться, камери однозначно досягали.
Я зараз подивлюсь, піду.
Послухайте, я подивився, що там як мінімум 3 камери можуть допомогти мені у вирішенні ситуації. Я хотів би поспілкуватися, наприклад, з вами, якщо ви будете дивитися, для того, щоб показати, які саме камери мене цікавлять. У мене є інформація про це, то що вони мені можуть допомогти. Можливо, з самого місця ДТП не буде видно, але мені буде достатньо того, щоб зафіксувати його навіть частини і той факт, що в той момент проїжджали ще додатково 2 трамваї, які не стосувалися ДТП. Які водій першого трамваю, який здійснив на мене наїзд, зобов'язаний був пропустити згідно правил дорожнього руху. Мені ось ці відео ще також додатково потрібні. Не обов'язково тільки сам наїзд. Захищати свої права і доводити невинуватість. Поліція відмовилася. Вони вчинили по відношенню до мене, я вбачаю, ознаки чи то дискримінації, чи то безвідповідальності, упередженості по відношенню до мене. Вони не здійснили жодного наміру, щоб отримати будь-які камери. І в протоколі вже попередньо написали мою винуватість. Тому я їм не довіряю, я особисто звертаюся. Свої права захищаю сам.
У мене з собою копія, да, так що ті, що мені поліцейські залишили. Зробити копію з копії? Не питання, зараз то зробимо. В мене таке питання з приводу заяви про нерозголошення. Можете обґрунтувати законність цієї заяви? Це не приватна територія. Чим це передбачено? Дивіться, з моменту скоєння ДТП в мережі інтернет я вже знайшов два різних відео, на якому зафіксований цей момент. Частина з нього. Ну, не сам момент, а вже після наїзду. І чомусь ніхто не жалується на обробку персональних даних, поширення. Ну, там персональних даних не було, поширене відео, розумієте? Це публічне місце. Я не розумію суті цієї заяви. Це не те, що на якійсь приватній території, не те, що там розголошуються якісь саме персональні дані чиїсь. Це відбулося в публічному місті наїзд на велосипедиста, електровелосипедиста. Тому я не бачу сенсу підписувати ось цю заяву. Тому що ця інформація, хочу вам повідомити, що оці два відео, які я вам щойно повідомив, які вже в інтернеті опубліковані, можливо, ось ці відео, які отримаю з камер відеоспостереження офіційно на підставі своєї заяви, можуть стати підставою для спростування моєї вини в публічному просторі, розумієте? Тому я хотів би все-таки не підписувати цю заяву нерозголошення, тому що все-таки в громадськості склалася така думка, що я є винуватець цього ДТП, хоча я стверджую, що це не так, і хочу отримати докази цього. Розумієте? Тобто це на мою репутацію впливає. Даю.
Слухаю. Давай я зараз піднімуся, подивлюсь, чи є це відео. Добре, давай, я пізніше перезвоню. Угу. Так, то ви поки зробите копію документів, а я піднімусь, подивлюсь, чи є це відео, добре?
Зараз.
І давайте мені флешку. І номер телефону свій, будь ласка, вкажіть десь.
Я вже тут казав.
Ага. Ви отримали якісь травми?
Слава Богу, ні, майно тільки постраждало. І хочуть мене зробити винним в простої. Декілька тисяч гривень мені впаяти по моїй вині.
Ну, простої, да. Це трамваї дуже дорого коштують зараз. А електровелосипед — це ваш власний, да?
Так. Ось він тут стоїть.
Я так розумію, це ви для суду берете відео.
Звісно, це ж протокол буде розглядатися.
Ну, так, так.
Мені потрібно докази.
То через то і пишеться заява оця про нерозголошення інформації, щоб ви самі не виставляли в засоби масової інформації.
Зрозуміть.
Я розумію, що десь блекліст там чи онлайн Вінниця виставили. В них є дозвіл.
Що є? Від кого? Від мене?
Не від вас.
<laughs> Так вони мене опублікували, зрозумієте?
Опубліковувати це.
Вони в громадськості створили думку.
А хто конкретно?
І хто конкретно?
Блекліст, ну хто?
У мене є декілька відео, вам показати?
Та не потрібно.
Вот. Так вони створили в громадськості думку, що я виновник ДТП. Я хочу спростувати свою винуватість.
У мене є на це підстави. Що винуватий насправді, на мою думку, це суд доведе, але я збираю докази. Водій трамваю номер 331, який рухався на заборонений сигнал світлофора, дивився праворуч, а повертав ліворуч. Причому він сам це підтвердив мені на відео. Розумієте? І виходить, що він, якщо буде встановлено дійсно судом його винуватість, він зобов'язаний буде заплатити мені за ремонт мого транспорту, судові витрати, простой.
Судові витрати, простой.
І я таким чином доведу на території громади міста Вінниці свою невинуватість, що це було не по моїй причині. Розумієте, тобто це ще
Це яка в нас адреса? Келецька?
перехрестя Келецької і Пирогова, напроти ринку «Урожай» самого.
Угу.
Тобто він уже виїхав на перехрестя. Він виїхав, він рухався по перехрестю, на якому він зобов'язаний був пропустити два зустрічних трамваї, які їхали по головній дорозі.
Ну, зараз ми подивимося по відео.
От мені потрібно відеодоказ того, що трамвай номер 331 зупинився перед перехрестям.
Угу.
Потім, що по перехрестю рухались з обох напрямків два трамваї в той момент. Тобто доказ того, що він зобов'язаний був пропустити їх.
Угу.
Розумієте? Це як мінімум. Тобто мені потрібно,
Тобто приїхали патрульні поліцейські, ви розказали, розповіли їм ситуацію, вони просто на вас протокол виписали, так?
розповів. Просто зробили мене винним.
Не розбираючись.
Вони не розбирали. Я їм пояснив ситуацію, що рухалась разом зі мною, паралельно зі мною, рухався трамвай. До речі, водій цього трамваю, що здійснив на мене наїзд, взагалі про нього ніколи не згадував. Він його не бачив. Він дивився праворуч, це він сам підтвердив. Він почав рух. Він стояв. Я бачу, що він стоїть, повз мене їде трамвай.
Угу.
Я продовжив рух, бо бачу, що в мене предостатньо часу для того, щоб проїхати. І коли я зіскочив, вже виїхав прямо перед ним, він почав рух. І скоїв наїзд на мене, не бачачи мене. При тому, що я вже встиг зіскочити, він наїхав, я зіскочив з велосипеда, відійшов, а він далі продовжував рухатися і штовхати мій велосипед.
Угу.
Тобто він взагалі не бачив. Я на нього стою, дивлюся, кажу, куди? От куди він їхав? Розумієте, громадяни, які вийшли з трамваю, всі на мене накинули, що вони бачили, що я кинувся під трамвай. Він стояв і він зобов'язаний був пропустити в нього заборонений сигнал світлофора. Причому я зробив вчора і позавчора декілька відео з перехрестя, зафіксував, як працюють світлофори, зафіксував, скільки часу вони працюють, що з того моменту, як йому включилось зелене світло, але він зобов'язаний був пропустити тих, хто їде по головній, в нього було всього-навсього 26 секунд.
Угу.
За цих 26 секунд якраз оці два трамваї могли б і переїхати.
Проїхати.
Розумієте, він мав би взагалі зачекати до наступного сигналу світлофора.
Угу.
Він не міг би проскочити.
Ну, зараз ми подивимося. Може, ви поки пишіть, а я піду подивлюсь, чи є це відео в нас.
То я хотів би, щоб там декілька камер відеоспостереження.
То я вам скажу, ви запишіть сюди номер телефона, я зараз піду подивлюсь і вам перезвоню.
То я вам хочу.
Ви поки пишіть. Інформаційну згоду також напишіть.
То я хочу поширювати це відео для того, щоб довести, що я не винен.
А ви хочете виставляти його, куди ви його будете виставляти?
Мене, дивіться, мене зробили публічно винним. Публічно. Це впливає на...
Хто, почекайте, хто виставив? Щас.
Ну, звідки мені знати?
Я перезвоню, я тут поки зайнята. Да. Угу.
Я перепрошую, моєї згоди не питали, чи можна поширювати цю інформацію.
Я вас розумію.
Це є в Facebook, є в Instagram, я вам зараз покажу відео. І, ну, зробили мене...
Тобто це не спільноти якісь там типу Blacklist of Win чи онлайн Вінниця, це конкретно хтось?
Треба розібратися, я не готовий вам сказати, хто це саме. Зараз хвилиночку вам покажу. Віта ТБ, до речі, тут підписано.
Угу.
Це міської ради ще відео, розумієте?
Ну, Віта, це ж наш канал, в смислі Вінницький.
От. То бачите, це ж і по телебаченню показало.
А це
Тобто невизначена кількість громадян.
ви прям геройство.
Розумієте? Тому я хотів би це відео, наприклад, направити в тому числі на Віту, щоб вони написали спростування моєї вини публічно. Це все впливає на мою репутацію.
Ну, правильно. Я вас розумію прекрасно як людину, ну, яка відстоює свої права.
Тому я якби підписувати, що я не буду поширювати, ну, а як я буду свої права захищати публічно? Судове рішення ніхто не буде бачити.
Почекайте, бо ви ж навіть не прочитали її.
А оце відео я можу поширювати.
От, дивіться, будуть використовуватись мною виключно з метою захисту моїх прав, свобод і інтересів. Правильно? Правильно. Чого б вам не підписати цю інформаційну згоду? Я просто вас не розумію.
Дивіться, це поширено в Інстаграм відео. Можливо, ще було на відеотрансляцію, розумієте?
Ну, зрозуміло, воно вже там.
Тобто це відео поширено для невизначеної кількості там осіб, громадян, розумієте? Тому для того, щоб спростувати його, от, відео з камери відеоспостереження потрібно поширити в тих самих засобах інформації для спростування цієї інформації, розумієте? Тому, ну, це якби і нелогічно, і...
То чого ж нелогічно? Ви просто уважно прочитайте цю інформаційну згоду.
Ну, тут написано не поширювати в інтернеті, в мережах інтернет, ЗМІ тощо. В ЗМІ поширено, що я винуватий, а спростувати не можна поширити.
А ви просто цей кусок відео хочете потім закинути назад і доказувати, що ви не невинний, правильно?
Не то, що таке закинути назад, я звернувся в Віту ТБ з доказ.
Ви вже звертались?
Так в мене ще немає з чим звертатись. Вони поширили без моєї згоди, зробили мене публічно винним, ну, створили думку таку в громадськості.
Так, давайте я піду, давайте, да, запишіть номер телефону.
А ще яка Сергій?
Я просто, щоб не бути голословним тут, зараз піду подивлюся, які камери на той момент працювали.
68 5 8 1 5 0 5. Зараз почекайте хвилиночку, я ще допишу.
Ви конкретно, да, детально опишіть ситуацію, бо у вас така вона трохи неординарна.
На момент ДТП електрична енергія на перехресті була присутня. Зараз хвилиночку.
Угу.
Світлофори працювали. Запит до Вінниця обленерго з цього приводу направлено. Щоб вони надали офіційні докази, що світло було в той момент.
Зараз подивимося, я не можу вам нічого сказати. Якби ви мені по телефону сказали, я б подивилась і щось би...
Я хотів би на підставі цієї заяви, до речі, я хочу зробити її копію, щоб в мене було докази, що я звертався.
Будь ласка, звичайно.
І з вами пройти, переконатися, і подивитися, і показати, з яких саме камер мені потрібно відео.
Ви говорили з начальником нашим?
Наберіть ще раз. Ще раз поспілкуємося. Це також буде доказом для суду, що я звертався для захисту своїх прав.
Да, копію паспорта, якщо у вас є водійське посвідчення, копію посвідчення, копію протоколу, копію всіх документів цих нам.
Я привезу.
Олексій, тут громадянин Сергій хоче таки пройти до нас в ситуаційний центр і подивитись відео. Правильно, але він хоче висвітлювати всю цю інформацію в засобах масової інформації, тому що в нього, виходить, без його дозволу поширили це відео і звинуватили його в даній події. Ні, ми зараз на першому поверсі тут, він дописує заяву. Категорично заборонено. Да, на урожаї. Не видно. Ну, зараз я піду передивлюсь.
Мені не потрібно конкретно місце ДТП. Мені потрібна сукупність деяких відео з різних камер спостереження.
Да.
Я хочу пояснити, що...
Почекайте, дайте я з начальником договорю. Угу, да, слухаю. Зараз він зробить копію, да. Добре, добре, я тоді подивлюсь і ще наберу тебе. Добре, давай. Угу.
Я хочу показати, які саме камери мене цікавлять. Я сфотографував вчора їхнє розташування.
Добре. Угу.
Значить, до нас категорично заборонено приходити. Ну, категорично.
Чим це передбачено? Є статут. Це статутом передбачено?
Звичайно, звичайно, ви просто прийшли в суботу, скажімо так, в неробочий день.
Ну, як не робочий? Мені повідомили, що сьогодні з 9 до 4 робочий день.
Ну, не працює в нас сьогодні відділ звернень, ми не можемо зареєструвати ці ваші документи всі. Це все з понеділка, з 8 години ранку.
Ну, не питання, давайте офіційно з понеділка зареєструємо.
Ви прийшли без документів. Де ваші документи, копії?
То я ж вам паспорт показав.
Мені наглядно мені треба.
Ну,
Знаєте, я вам можу тут теж показати. І, ну, ми всі дорослі люди. Давайте я піду подивлюсь, а ви поки мені зробіть всі копії ваших документів.
можна ваш номер телефону, щоб я це з вами хвилиночку.
067.
Анна Вікторівна, так?
Так. Я так розумію, інформаційну згоду ви відмовляєтесь.
Ну, не те, що відмовляюся, я вам повідомив, що мене офіційно принизили мою честь і гідність, а якби потрібно спростувати.
Я вас зрозуміла, я вас зрозуміла. Все. Якщо ви хочете робити собі копію заяви, то лише да, а мені просто оригінал потрібен.
Так, я зроблю копію. Не питання, так, я зрозумів. Я зроблю ці копію документів.
Все, я тоді ваш номер запишу. Да.
Так, дивіться, копію з копії роблю протоколу, копію цієї заяви для себе роблю і копію водійського посвідчення.
Да, ну так. Так. Паспорт, прописка, водійське посвідчення.
Водійського посвідчення. Цього водійського достатньо?
Водійське і паспорт.
А навіщо паспорт?
Як це навіщо паспорт? А як же ідентифікація вашої особи?
А тоді навіщо? То водійське посвідчення – це офіційний документ, який встановлений.
Паспорт також потрібен. Це самий головний документ.
То тоді без водійського.
З водійським, тому що електросамокат, ви ж
Він не підпадає під категорію.
електровелосипед.
Електровелосипед. В правилах дорожнього руху такого визначення взагалі не існує.
Тобто ви відмовляєтесь надавати посвідчення водія копію, правильно?
Ну, навіщо вона? Вона не потрібна просто. Там, якщо б потужність була 3 кВт і вище, то тоді потрібна категорія. Це згідно правил дорожнього руху.
Значить, копію паспорта тоді і прописку.
Добре.
Я вам зателефоную, добре?
Прописку, прописку.
А ви десь поки пошукайте сервіс, бо у нас на вихідні.
Ні, то мені потрібно додому, щоб зробити копію своїх документів.
Правильно, на вихідні, бачите, не працює. Я не знаю, може десь в скайпарку подивитися.
Я зараз розберусь, добре. То ви, будь ласка, скажіть, що там потрібно відео з різних камер.
Я зараз подивлюсь.
Ті, що по Пирогова йдуть також. В сторону електромережі мені потрібно, що там на той момент був.
Флешку ви мені ще не дали. Якщо
То я, блін, просто в мене на флешці там ще деяка інформація.
нам чисто потрібно,
Ну, тоді треба додому, щоб я очистив її і потім привезу.
то давайте з вами домовимося так. Ну, і ви не маєте права забрати в мене зараз цю заяву, оригінал.
Ну як, то це моя заява, вона ніде не зареєстрована. Це я міг би на комп'ютері таку роздрукувати і заповнити, розумієте?
То, значить, дивіться, давайте ми тоді на зв'язку, я подивлюсь і вас наберу, а ви поки тоді вирішуйте з документами, добре?
Тут ніяких. Угу. Я зроблю копію документів і приїду вас наберу.
Да, добре.
Все, дякую.